І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Анткатер на сорок п'ять Т П HABICHA, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, сорок п'ять Т П. У нас уже був реплей по цьому польському тяжу. Так. І був, по-моєму, якщо я не помиляюся, звичайно ж, експертні, експертні, експертно-експертні, поважні експерти мене поправлять, але наскільки я пам'ятаю, то бій був на карті Студзянки, і там він нахлопушив, ну, величезну купу ворогів. Отже, перехлопушив, верніше, величезну купу ворогів. Отже, тут я думаю, що, ну, сподіваюся, що тут теж буде непоганий бій. І у нас невелика карта, зразу ж під'їжджає е, сюди під гірку. Тут в нас буде чудова таке можливість теж поприхлопушувати та понахлопушувати ворогів. Ось вони вже виїжджають. Перекатку не встиг там ІС проїхати, буде зараз жорстоко нахлопушений. Що в нас по перекатці? По перекатці в нас, бачимо, на рукава ні суперники, ні наші поки що не поїхали. І це чудово, тому що нам ніхто не буде в борт настрілювати. А ми зараз тут виб'ємо е, цих, хто під'їхав на, е, під гірку, і ті, хто зараз вилізає на гірку, теж, я думаю, що будуть вони там нахлопушені, тому що нас ще й прикриває ззаді Е двадцять п'ять. Бачимо, два танки у нас поїхало навколо гірки біля води. І, ну, в принципі, чудово у нас перекатка, але мене чомусь от, е, незрозуміло для мене, чому така велика армадіще поїхала от саме під рукава з нашого, е, з нашої команди, правда? І, ну, це, напевно, така якась тенденція була в цей момент, коли цей бій був зіграний, що <laughs> всі чомусь їхали туди. Міняються тенденції. Я, наприклад, коли граю навіть на тяжах, то, ну, на карті Круча, то я їду по воді, саме з верхнього респу. Мені, ну, мені так більше подобається. Тут, я, бачите, був правий, зараз, напевно, що були знешкоджені суперники, які під'їхали під гірку. У нас така позішн, на нас ніхто, в принципі, тут не виїхав. Якщо б сюди під'їхали суперники, то було б тут не дуже легко грати. А так там попереду лише за камінцем один. І він, я думаю, теж буде там зараз знешкоджений. Немає в цьому бою артилерії, що я досить здивований. Я, до речі, перед Новим роком теж пограв трішки і помітив, що артилерії зовсім майже немає. Тому я навіть е, брав артилерію, виїжджав, і один в команді був. <laughs> Дуже було мені, ну, знаєте, так, так цікаво грати.
Напишіть, в чому справа. Можливо, вже на, набридло грати, тут башту відкрутив, так, чудовим пострілом. Можливо, набридло грати на артилерії, що вона е, не, е, не така вже пробивна, не так багато демеджу настрілює. І напевне, що, е, ну, як багато хто каже, не вирішує зараз артилерія. Хоча ми знаємо, що вирішує. <laughs> Вже бачили бої. Так, ну це такі чудові та цікаві історії, поки наш герой вже знищив двох ворогів, вже майже дві тисячі настріляв. Давайте дивитися. У нас бронювання непогане, в принципі, по цьому танку. У нас тут чудова гармата, дуже швидко перезаряджається, точність, влучність непогана. Заряджені зараз у нас під калібри, це ми граємо на сьомому рівні. Я вам скажу, що на сьомому рівні, от давайте так, на шостому рівні залишали раніше, не знаю як зараз, залишали раніше танки ті, хто грають в кланах, тому що грали в укріпрайонах на шостих рівнях. І там доволі непогані такі є танки. На сьомих рівнях залишають лише ті танки, які по фану, так, які фанові такі танки, які подобаються. Наприклад, мені дуже подобається Т двадцять дев'ять. Ну і мені здається, що коли я вже буду цю гілку польських тяжів прокачувати, вже подивившись ваших реплеїв, то я напевне, що Т сорок, е, вірніше, сорок п'ять Т П, ну, напевне, залишу, він мені подобається. Він такий, знаєте, тяж-тяж, так? Заряджені у нас були під калібри, шкода від пострілу триста двадцять на сьомому рівні, це доволі непогано. І бачимо, що зараз перезарядився все ж таки на, е, основні, на бронебійні. Тут у нас пробиття сто дев'яносто два. Ну, я думаю, що без проблем ми повинні ті танки пробивати, які залишилися. Бачимо, що повністю вже беремо в оточення ворогів, вони забилися вже навколо своєї бази. Тут так, якщо заб'єшся навіть на верхньому респі навколо своєї бази, чи на нижньому, тут немає значення, тому що, ну, це вже програш. Тобі вже, ну, просто виживати і якомога більше вже там настріляти, тому що, ну, не бувало таких боїв. Ну, у мене точно не бувало в рандомі таких боїв, щоб отак забилися біля своєї бази на карті Круча, і щоб у них щось з цього чудово вийшло. Тут, я так розумію, у них супер чафі спав, так, тільки проснувся і зразу ж був нахлопушений. Три вороги в нас знищено, майже три тисячі настріляно. Ну тут можна вже, напевне, понагліти, так, беремо там на полочці, на імбополочці у суперників ось тут, напевно, ще хтось стоїть. Чудово. Він буде теж зараз знищений. Всі вороги будуть знищені. Вогонь, ще й нам ворога, ні? Ну, поїдемо понагліємо, там під нами ка ве два, ну, напевне, зараз ка ве два, е, там заберуть, Е двадцять п'ять підійде на ту імбополочку стане. І тоді вже ми можемо спокійно виїжджати. Е, це сорок чотири Су сто о, о, Ю десь там попереду стоїть, оце за імбокамінцями, а, а два тяжа, я так розумію, там під рукавами стоять.
А зашкірився ка ве два. У нас вже і ХП немає, я хотів понагліти, понаглішати, ми в цьому бою не тан-, не натанкували, в принципі, нічого. <laughs> Чотири вороги знищено, ну, вже такий достойніший боєць. три тисячі чотириста тридцять дев'ять настріляно, це дуже непоганий результат, навіть дуже класний результат, тому що ми знаємо, що на десятках стільки навіть не настрілюють за п'ятнадцять хвилин. Ну, ви скажете, ем, е, чому ж не настрілюють? Тому що, е, там же ж броньовані, е, броньована техніка, але ж не забуваємо, що там і пробиття у танків більше, <laughs> ніж тут, правда? Не маю скіліще стільки. П'ять ворогів у нас знищено. Так, щось тут чи ні. Тут вже на-, нарешті ми танкуємо. Ну, танкуємо від башти. Башта тут дійсно міцна. То вже дохлопушують, вже, ну, проблем в цьому бою вже, ну, я ж кажу, що вже тоді, коли забилися навколо своєї бази, то вже тоді проблем, в принципі, у нас не було. Лише треба не випучувати очі, так, як вороги, е, полюбляють випучувати. А іноді ось так можемо вирячити очі <laughs> і, і поїхати вже подобивати. Тут заїхати Тайгер П, тут стоїть, так, Тайгер Порше. Так. І наш демедж буде десь п'ять тисяч вже буде настріляно, і щоб ще шостого там ворога дали воїна. Не дуже поспішають наші союзники, але вони там повільні, в принципі, <laughs> вони можуть і не встигнути. Не звертає на нас уваги Тайгер. Зараз його трішки там дохлопушать, а ми прихлопушимо. Ну, дайте, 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 дайте. Майстер тарана. <laughs> Чудовий бій. Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.